Привіт! То, що я вам зараз хочу сказати, то давно, я про це все думала досить таки давно. По багатьох причинах, і зараз ви зрозумієте, по яких і що я думала. Коротше, ми зробили новий канал. Там посилання, до речі, буде внизу в описі. Зробили новий канал влоговий. І там навіть вже є <laughs> одне відео сьогодні закинула вже. Влоговий. Чому ми його зробили? Чому я його зробила? І чому я про нього думала? Теж поясню. Колись дуже давно, ще в 2020-му, 19-му, не пам'ятаю, я завела канал, який називався цією нечистою що мовою «Мама на всі руки». І він у мене був досить таки популярний. Ну, типу, ну ви потім вже побачите, але він у мене був досить таки популярний. Ну, ви ж знаєте, я ж креативна дівка. І, в принципі, я все вмію, окрім в'язати. І шити ще не люблю. Ну, якби треба було б, легко. Особливо, коли поспорю. <laughs> І то був у мене такий, ну, такий гарний канал, був монетизований. Ну, задовго до війни, там, за декілька років до війни. Швидко він у мене вистрільнув, бо там були такі клікбековські, типу, заголовки завжди, там бізнес-ідея. Ну, все було нечистою мовою. Но він не був розмовний, він був просто такий, без обличчя, можна сказати, без розмов, без нічого. Отакий він був. Але він був занадто популярний. Ну, більшість на нього були підписані клята русня. Тому що в основному і коментарі я мало бачила українців, які вже там писали, узнавали, що це українка, чисто по. Можливо, хтось зараз тут і залишився іще, то згадайте, як ви написали. Я думаю, що начебто є та людина тут. Молодець українка, наші там найкращі. Я думаю, звідки він знає, що я українка, якщо я там не говорю, якщо я там нічого не роблю. А він здогадався по дніпровському шуруповертові. <laughs> Дніпро М. <laughs> Так що. І то було, звичайно, що кумедно. Ну, канал був популярний, я на ньому навіть зарплату дуже гарно отримувала. Саму найпершу, помню, отримала, то взагалі на море з'їздили. Ну, хороший був. Тоді почалася війна, і я З цієї ненависті і з того, що у мене там в основному писали все ж таки русняві, просто все видалила. От взяла і все видалила. То і відео всі повидаляла, ті, над якими працювала. Коротше кажучи, повидаляла повністю все. Тоді це було весною, я повидаляла. Вже зрозуміло, що я нічого не знімала 22-го року. І восени мені прийшло повідомлення із Ютуба, типу, якщо я нічого не зніму, то мені заблокують, ну, монетизацію заблокують там і все. І я нічого не знімаю таки, мені блокують рахунки там, ну, коротше, таке, адсенси, все, все блокують, монетизацію знімають, ну, звичайно, що яке відео, коли у нас війна перший рік, осінь. Ну, це була осінь вже. І потім я все-таки вирішую, що потрібно все-таки канал вести. Та, по-перше, я до цього вже звикла, я звикла до цих відео, до цієї зйомки. Я не знаю, я, якщо чесно, сама себе не уявляю <laughs> без цих зйомок. Зараз трішки з Інстаграма випала, і то сумую. <laughs> Так що то я люблю монтувати, люблю, ну, то воно мені подобається до душі. І я починаю канал, типа, там десь на початку, напевно, і є, і починаю шукати назви, там, «Українська сім'я», по-моєму, чи «Українська родина», щось там ще, ну, отакого. Коли я пишу, що це українська, від мене починається масова відписка. Ну, то зрозуміло. Русня здихає <laughs> від інфаркту. <laughs> Що таке любили українку, а тут на тобі. І, коротше кажучи, і так, ну, і починається, а до того я знімала на фотокамеру, там все отаке. Во. А вже починаю на телефон, ну, і отаке прості, там, хто там бачив початкові відео, то ще на якийсь там телефон незрозумілий, і, коротше кажучи, такі собі відео. Але знімаю, щоб собі для історії. Потім все ж таки я починаю розуміти, що, ну, влог то влог. Якось все ж таки я творила цей канал «Мама на всі руки» на той час. Все ж таки я стільки сил туди потратила. Ще Ванятко в нас був манюсінький. Я ночами просто знімала, ночами монтувала. В перший вечір майже до ранку знімала, потім на наступний вечір монтувала. Як Сережка з роботи приходив і з дитиною сидів. Ну, то була важка, дуже кропітлива робота. Ну, повторюся, він в мене вибухнув буквально за декілька місяців. Взагалі від початку до монетизації за декілька місяців. До гарної монетизації.
І я повертаю заново назву в надії, що все рівно таки у нас, якби ви ж самі розумієте, велике будівництво, великі ремонти. Все це просто я повертаю заради мотивації, можна сказати. Типу, якщо так можна трішечки <laughs> підхалтурити або там полінитися, або ще щось, то коли в тебе вже є канал, ти цього не зробиш. Однозначно, тому що контент треба. Тому воно почало робитися отак якось швидко. Я повертаю "Мама на всі руки". Але трішки не продумала, ну, зі своїми якимись силами, напевно. І коли я почала знімати, як всі деякі пам'ятають, із весни десь, із квітня, по-моєму, я почала знімати вже оце, то на дворі ми вже почали щось там робити і все. Ну, я трішечки не продумала. Хоча я і гарний шахматіст, але <laughs> тут, напевно, якийсь щось я не продумала. <laughs> Напевно, просто недооцінила. Коли була весна, то мені здавалося, що сил занадто багато, і я все просто встигну. Як виявляється, то не все встигну, тому що Сережка працює, і дуже багато обов'язків, тих, яких не було до війни, а скоріше до останнього року, переклалося на мене. Типу, поїздки в школу, а домашні завдання, от і всякі листочки збирати, начебто дрібниці, тренування, поїздки по магазинах, там, поїздки ще кудись і все, все. Не забуваємо, що в нас ще й своя робота. А в мене особисто взагалі є ще своя робота. Ну, типу, і все дуже сильно навалилося. І от тоді, коли все навалилося, і ми дуже стомилися після, до речі, ремонту тоді в кімнаті, ми реально стомилися. Ви ж бачили, в якому то режимі все було, і дуже багато різносторонніх цих робіт, і, ну, ми стомилися. Я розумію, що відео треба якесь викидати, тому що тоді, ну, по-перше, є свої вже глядачі, вже є такі глядачі, які вже як наче своя сім'я. Якщо твої улюблені глядачі щось там в тебе не прокоментують в якомусь відео, я починаю за вас вже хвилюватися, чесне слово. <laughs> Я вже починаю, боже мій, там не було ніякого обстрілу, особливо як знаю звідки. О, і вже хвилююся. І ти розумієш, що вже якась є відповідальність. Там люди є всякі, ну деякі із моїх глядачів, вони мені вже, як повторюся, як рідні. От мені вже приємно, коли я бачу просто від Людмили, ці смайлики кубку із сердечками. Від Світлани сердечки. От <laughs> я вже знаю, ну, від там, це я кажу про це, від Василя взагалі лайчики, підтримка каналу, ну, взагалі це таке, ну, там від Катерини оті гарні коментарі. Ну, вже просто стали як своя родина. І я почала викидати, просто зробила одну помилку і почала викидати отакі, типу, влогові відео. І знаєте що? Я знаю, що коли людина приходить на якийсь такий з самого початку орієнтований на будівництві, на ремонтах, на якихось отаких моментах канал, вона очікує бачити саме це. Але так як ми дуже сильно стомилися і не хотілося просто, типу, зупиняти процес, почалися оці просто, типу, влогові відео. І мені це, ну, дуже не подобається, тому що я взагалі дуже відповідально ставлюся до будь-якої роботи, якою я займаюсь по житті. По житті завжди. Але разом з тим, саме оце і за своїх постійних глядачів, просто почалося отак зніматися. Так як я тоді зрозуміла, що воно начебто мені і добре. Ну, типу, з інстаграма я трішки там вилетіла із сторісів, щоб начебто була якась пам'ять. Пам'ять. Тут питання в пам'яті. І я подумала, що, блін, а чому б, ну, не зробити просто окремий канал? Типу, орієнтований чисто на твої спогади, так би мовити, хронологія подій. І коли я це придумала, їхала Ванятка, везла кудись там, кажу: "Ванятко, буду робити новий канал". Він спитав: "Ну, а що, мама?" А я йому сказала. І в той момент переконалася ще один раз, що це правильне рішення. Хай він з нуля, хай він ніякий не монетизований. І до тої монетизації за власним досвідом скажу, як до Парижа. Але я йому дала таку відповідь. Я сказала: коли нас з папою не стане, то ти покажеш своїм дітям, своїм внукам, просто які були їхні бабуся і дідусь. Не на фотографії, яких, до речі, зараз і так мало, бо вони всі на гаджетах. Ніде, просто моя дитина в якийсь рандомний момент, через 20 років, бо Ютуб не зникне ніколи, Просто відкриє і, ну, через 20 днів, через, давайте, хоча б 50. <laughs> Давайте якось так. Ну, неважно. Суть в тому, що це будуть спогади, саме наші спогади, від нашого якось життя, тому що то кльово, тому що всі відео зникають із Google диска там чи з, неважно, взагалі з хмари з якоїсь там, ти ніде їх не збережеш, нічого з ними не зробиш. Якщо в Інстаграмі, я в Інстаграмі, от, допустим, вела сторіси саме для цього моменту. Мені прикольно зараз сидіти і там передивлюватися за минулий рік, позаминулий рік. Ну, воно прикольно. І тому я відкрила новий канал. Канал без ніякої придумки, без ніяких там гри за сценарієм, я не знаю. Хоча ми і так ніколи не граємо за ніяким сценарієм. Але тут виключення будь-яке, взагалі будь-яке виключення фальші якоїсь. О, тому що якщо на таких каналах, ну, можливість фальшувати, скажу я так, є. Тому що, ну, ти можеш знімати відео 3 дня, а його зробити так, нібито ти взагалі його за час зробила. Ну, я так не роблю, але іноді трішки хитрю. <laughs> Так що, якщо чесно. Так тут просто вирішила зробити отакий канал, чисто для того, ну, напевно, дивіться, є люди, які навіть у мене на каналі, повторюсь, які хочуть просто бачити життя, як воно є, інші хочуть бачити ремонти. Тепер цей канал буде розділений на два. Повторюся, посиланка внизу. Називається «Ми». Ой, як він на мене називається? Ванька придумав назву. «Ми у селі». О, ми. Да, «Ми у селі». <laughs> Так, серйозний підход до створення каналу, звісно. Я його взагалі назвала «Ми і все». Але Ванька сказав, що краще «Ми у селі». Ну, в общем, назвала ми поки що «Ми у селі», а там подивимося. <laughs> Може, так він і буде. Так що таке? Так що сюди ми будемо знімати так, як і знімали, конкретні дії, конкретний напрямок, типу ремонти наші, наша, он, зараз тепло таке гарне передають, то будемо знову строїти всяке таке. А на той канал будемо знімати кожен наш день влог. Ну, планую кожен день, але якщо буде якийсь такий сонний день, як, наприклад, сьогодні, то тоді я його знімати не буду, напевно. <laughs> Мені так кажеться, бо в нас сьогодні такий сонний день. Ми сьогодні цілий день валяємося. Вчора були в бані, до речі, у відео, там вже одне відео є, то там побачите тоді. То я простудила око, <laughs> бо знов в ополонку ходила.
І вітер такий вчора був, і ще пізніше ми ходили із 7 до 10. Сережка взагалі воно прихворав. Ну, <clears throat> коротше таке. І ми сьогодні просто цілий день, отаке в нас сьогодні, отаке состояння. Ми тільки їмо, лежимо, щось там дивимося, <laughs> оце все, що ми сьогодні робимо. То, що відео тільки скинула, блін, на той канал і все. Так що отак. Так що підтримуйте нас, будь ласка, переходьте на той канал, там, саме там уже будуть наші, те, що я хочу запам'ятати, і щоб запам'ятала моя дитина, і щоб тоді мої внуки такі подивились на мене і ще молоду. І такі сказали: "Блін, кльова бабця була, нормальна така". <laughs> Так що все. І дякую, і дякую, що в принципі це ви мотивуєте. Ну, я б до такого не додумалася, якби не бачила тих моїх рідних вже душі людей. Тому переходьте, підписуйтеся. Я не думаю, що там буде прям сильно нудно, <laughs> тому що, а як ще закінчиться війна, то взагалі не буде нудно, тому що, я ж повторюся, ми заядлі туристи, <laughs> дуже кемпінгісти. <clears throat> Дуже любимо відпочивати десь, <clears throat> постійно їздили, ну, принаймні, як війни не було, не було оце цього всього. Або, так що там буде доволі таки колись цікаво. Зараз так, як є. А коли коментарі ні про що, життя зараз таке, що зараз і так стараюся, щоб твоє життя було хоч про щось. Так що оце ні про що, це таке, знаєте. Зараз у всіх все ні про що. Бо ми зараз живемо, сьогодні живемо і можемо кожен день святкувати свій день народження, що на нас нічого не впало, нічого не зірвало і нічого не стріляло. Та й таке. А колись закінчиться оце все. І після Дня перемоги будемо жити про що. Так що дякую вам. Переходьте за посиланкою, тицяйте. Ми у селі. Буду дуже рада вас там бачити. Все, пока. А сюди, до речі, змонтую відео і все-таки покажу нашу пральню, ту, яку доробили. Я просто ніяк не можу відео <laughs> змонтувати. Па-па!